Перша жертва нового штаму коронавірусу на Прикарпатті: від мутованого ковіду померла 80-річна пенсіонерка. Чим він небезпечний, наш Кирил Варязкін знає.
Новий субваріант вірусу COVID-19 «Флірт» на Прикарпатті фіксують уперше. Попередні два випадки реєстрували на Київщині.
Таких три випадки є в країні зараз, де ці зразки матеріалу, які лабораторії наші досліджували, їх підтвердили в референс-лабораторії міста Києва. І цей випадок якраз припав один з трьох на нашу область.
Захворіла на нього ще у червні 80-річна мешканка Івано-Франківщини. Та результати лабораторних досліджень медики отримали лише тепер.
Вона поступила в центральну міську клінічну лікарню в важкому стані з високою температурою. Перебуваючи там декілька днів в терапевтичному відділенні, було переведено в реанімаційне відділення, оскільки було в важкому стані. І звідти, стабілізувавши стан її, повернули назад в терапевтичне відділення. Ця жінка, на жаль, через 20 днів з моменту поступлення в лікарню вона померла.
Медики радять українцям не нехтувати власним здоров'ям та вакцинуватися, а у випадку підозрілих симптомів звертатися до лікарів.
Новий субваріант коронавірусної хвороби. Він зараз є відмінним дещо від омікрону класичного, тому що він характеризується швидшим ураженням якраз ослабленого імунітету. Симптоми залишаються ті, що й були. Це ломота в тілі, біль в голові, нежить, висока температура.
І з певністю сказати, як саме вірус опинився на Прикарпатті, фахівці поки не можуть, незважаючи на проведене епідеміологічне дослідження.
Жінка контактувала зі своєю родиною тільки по телефону, тобто вона нікуди не виїжджала. Тим більше такого віку ж, старшого, скажімо, 80 років, то вона не мала можливості кудись виїжджати далеко за межі своєї оселі.
Всього від початку року вірусологи обласного центру провели понад 19 тисяч досліджень на COVID-19. 11,5% із них виявилися позитивними.